На що спиш? Відео знімаєш. Ясно. Щоб більш так відео робити.
Ні, ну просто мені сподобалось то, це то, що того разу, коли ти приїжджав, ну, і я знімала.
То типа пряма трансляція чи що?
Ні.
Ну покажи. На ж тобі то відео?
Просто.
Нічого.
Ну так через років 30-40 ти будеш таким, ти будеш таким старим волохатим дядьком.
А покажеш я подивися, який ти був старий, коротше. Ну, чуєш, я взагалі-то молодшою з кожним роком, ти не плутай слова.
То в тебе буде четверо дітей, така чорна жінка, все.
Виключи спишку реально. Потім буду ходити сліпитися.
Ну, бо не чорна, чорна, мені здається. Ти такий, типу, будеш сидіти з пивом, і я тобі скину це відео. Ти згадаєш молодість.
Тим самим, типу.
<laughs> Я не знаю, ні, мені здається, це закриють. Швидше. Ну, хоч помахай. Та просто помахай, Рома.
<laughs> Та я вже помахав.
Ти не помахав, ні.
Помахав вієм.
Ні. Та не вірю.
<laughs> Ти і все, що тобі ще треба.
Рукою.
Еш.
Візьми, помахай рукою.
Ну що, Василько чи камеру?
Не хочеш?
Та ще скажи, встань потанцюй.
Давай, махай рукою. Махай. Давай, Рома. Рома. Так, я зроблю отак.
Та виключи, бо реально сліпить в очі.
Типу так. Папа. Ну, я виключу, якщо ти помахаєш сам. Рома.
Да. Аж більше, ну, квасу нема.
Це буде дивно виглядати, ну помахай. Може, ти так похудав?
Я похудав?
Та. Де твої щоки?
Та я на 7 кілограм походу дав.
Всім?
Ну, я важу 86, зараз 79.
Та, такий якийсь худющий став.
Ну, чи 80 кілограм худий, типа, да. <laughs> Ну, 79.
Все, то все. Я завершую цю історію. <laughs> Та помахай рукою. Один раз на пальцем махни. О.
І все.